Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Ви подивіться, яку страву я приготувала. Без капусти, без обрізання листків. Це поки сезон, готуйте голубці тільки так. Починаємо, звичайно, з рису. Я взяла сто грам рису, він у мене промитий. І буду заливати водою. Якщо рису сто грам, то води двісті мілілітрів. Заливаю і ставлю на маленький вогонь, хай вариться до готовності. А поки займемося кабачками. У мене три кабачки, вони невеликого розміру, і я їх шаткую на шатківницю. Якщо шатківниці нема, то буде трудніше їх порізати дуже тоненькими пластинками. На шатківницю це дуже швидко, зараз я вам покажу, які вони виходять. Вони виходять такі тоненькі і гнучкі, дивіться. Навіть без солі вони вже гнуться, їх можна закручувати. Коли вже всі приготувала, я буду їх підсолювати. Дивіться, які вони всі рівномірні, гарні. Тепер я беру сіль і потрошку з одного боку підсолюю, а другий бік уже буде підсолений за рахунок нижнього. Ось так я всі підсолюю і чекатиме воно, поки я приготую фарш. Ось дивіться, які вони вже гнучкі, такі гарні. Я зараз їх просто відставлю. Для засмажки беру цибулю. Якщо у вас одна велика, беріть велику. У мене невеликого такого розміру, вона солодка, смачна, але ось розміри такі невеличкі. І я буду дрібнити ось такими маленькими шматочками тоненькими. Пательню вже поставила на вогонь і вона вже гріється. Тільки докришую цибулю і зразу буду підсмажувати. Смажу на олії. Буду підсмажувати, поки натру морквину. Вона буде вже такого прозорого кольору. Моркви беру три штуки, ось таких середніх, вони зараз соковиті, дуже смачні, і я їх тру на велику тертку і періодично помішую цибулю. Ось дивіться, моркви беру багато. Стільки зараз цибуля вже я покажу, яка вона вже така прозора, і буду додавати туди зараз моркву. Дивіться вже, яка цибулька просмажена, і всю моркву згружаю сюди. Все в мене смажиться на середньому вогні, не на великому. Тепер моркву буду підмішувати, і вона буде тушкуватися на невеликому вогні, і при тушкуванні вона буде давати такий гарний колір.
Тепер готую фарш. У мене його тут п'ятсот грам, фарш свинячий брала, і сюди е, тру одну сиру цибулину до фаршу. Та ще буду брати два зубчика часнику, теж сюди, тільки буду терти вже на міленьку тертушку. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Поки я готувала тут фарш, уже рис зварився, я його відсідила на ситечко, і вже він остиг, уже зовсім не гарячий. Я його додаю зараз сюди до фаршу і додаю п'ять грам солі. Беру спеції улюблені, сьогодні в мене хмелі сунелі, теж п'ять грам, і два грами перцю чорного. І, звичайно, буду брати яйця. Беру два яйця, тому що потрібно, щоб наша середина не розпадалася, а трималася купи. Зараз вимішую, уже виключила зажарку, вона у мене в пательні, але вже остигає. Коли фарш підмішаю, сюди ще додам зажарку, але всю зажарку я сюди класти не буду. Це буде тільки половина, а половина буде йти в заливку. Подивіться, який гарний колір моркви. І будуть голубці мої гарного кольору. Голубці чи кабачці, не знаю, як їх <laughs> назвати. Вимішую тепер далі до однорідності і вже все готово, щоб їх закручувати. Подивіться, які вже кабачки, вони такі дуже м'якенькі. Тепер одну столову ложку я кладу і ось таким чином скручую в рулетик. Нічим не фіксую, не потрібно, вони розпадатися не будуть. Ось такий рулетик є, дивіться. Один уже є. І так я буду начиняти всі. Їх можна, якщо ви хочете, ложити на деко і пропікати в духовці. Але ж я буду в газовій духовці сьогодні їх пропікати, можна брати в казанчику просто на газу. У мене газова духовка дуже гарно ізольовані двері, і вона не пропускає тепло. А зараз дуже спекотно, і я стараюся робити все або ж швидко в, на газу, а це не дуже швидко, їх потрібно буде протушковувати годину. Тобто електро зараз стараюся взагалі не включати, тому що вона дуже наганяє температуру. А газова у мене духовка хоч і старенька, але двері там так зроблені, що вона в мене тепло майже не випускає. Готуємо заливку. У мене тут томатна паста, її двісті грам, і сюди додаю залишки нашої зажарки, решта, що сталася на пательні.
І тепер буду додавати десь орієнтовно грам п'ятдесят сметани, п'ять грам солі, грама два перцю чорного, олії п'ятдесят мілілітрів. Все змішую і додаю десь грам сто вісімдесят води. Ось така заливка в мене буде, її повинно хватити, щоб повністю покрилися наші голубці. Зараз я залью і побачимо. Я орієнтуюся так, що рідини буде достатньо. Зараз заливаю і буду ставити на одну годину. Да, дивіться, зараз я тільки візьму е, трошки цю рідину, е, повідхиляю голубці, щоб туди пройшла ось так. Щоб повністю рідина туди пройшла, щоб вони не підгоріли. Якраз достатньо буде рідини. Все, зараз я накрию і заберу в духовку. Орієнтовно на одну годину. Забираю. Дивіться, яка краса! Вони так втушкувалися гарно. Кожен нічого не розпадається. Ви подивіться, кожен я беру, він окремо. Вони такі запашні. М-м-м, так пахнуть. Зараз буду смакувати, вони надзвичайно гарячі і смачні. М-м-м. Вони такі ніжні. Зажарка дає такий дуже гарний запах і смак. Обов'язково готуйте і чекаю від вас коментарів. І до зустрічі!